Вітаю! Тема сьогоднішнього брифінгу – робота без бар'єрів. Компенсація роботодавцям витрат на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Перед мікрофонами заступник директора Тернопільського обласного центру зайнятості Олександра Островська, фахівець організаційного інформаційного відділу обласного центру зайнятості Оксана Гнатієвич. У серпні минулого року уряд запровадив програму надання роботодавцям компенсацій за витрати на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої групи. Ця державна програма є частиною національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, мета якої – дати людям з інвалідністю більше можливостей на ринку праці, адже кожна людина, незалежно від стану здоров'я та посади, повинна мати комфортне та безпечне робоче місце, можливість працювати та реалізувати себе. Враховуючи реалії війни, ми розуміємо, що людей з інвалідністю в нас буде більше. Значна їх частина працездатного віку, вони мають певний потенціал, професійні здібності, значний досвід, хочуть і можуть займатися трудовою діяльністю. Для таких людей працевлаштування, особливо на облаштованих для цього робочих місцях, це не лише заробіток, а й можливість відчути себе рівноцінними членами суспільства. Адаптувати робоче місце для людини з інвалідністю вигідно також і для роботодавця. Отримавши цю допомогу, роботодавець має можливість зекономити власні кошти і витратити його на розвиток власного бізнесу. До речі, на таку компенсацію можуть розраховувати роботодавці різних форм господарювання, державні та недержавні установи, бізнес, громадські організації, фізичні особи-підприємці, які мають найманих працівників, також фонди. За рік роботи програми майже 1000 роботодавців України вже отримали компенсаційні виплати за облаштування робочих місць для 1013 людей з інвалідністю. Зокрема, серед них є і ветерани. Серед роботодавців, які вже отримали ці компенсації, є представники будівельної сфери, виробничої, переробної промисловості, сільського господарства, авторемонтних майстерень, медичної сфери, сфери послуг, освіти, торгівлі та інших. За умовами програми сума такої компенсації складає до 106,5 тис. грн на облаштування робочого місця для людини з інвалідністю першої групи, до 71 тисячі гривень за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю, яка має другу групу. Компенсуються витрати на придбання спеціалізованих меблів, стільців, столів, поручнів, розсувних дверей, транспортерів, підіймачів для робочих місць і інших допоміжних засобів відповідно до нозології захворювання людини. Також компенсація передбачена закупівлю брайлівських клавіатур, сенсорних комп'ютерних дисплеїв, допоміжних засобів для відтворення звуку, засобів для захисту здоров'я і безпеки на робочому місці, спеціальних програм, тобто всього того, що забезпечує і створює комфортне робоче місце для людини, створює безбар'єрний робочий простір. Повний перелік допоміжних засобів для облаштування робочого місця працевлаштованої людини з інвалідністю, він викладений у порядку надання роботодавцям компенсації фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідністю. Більш детально про компенсацію за облаштування робочих місць розповість моя колега, фахівець організаційно-інформаційного відділу Оксана Гнатієвич.
Добрий день. Я розповім, як роботодавцеві отримати компенсацію. Із дня працевлаштування людини з інвалідністю роботодавець має 90 днів на облаштування робочого місця та подання до центру зайнятості заяви про відшкодування вартості витрат. Заяву можна подати через портал ДІЯ, у паперовій формі особисто в центрі зайнятості або електронній формі. У заяві потрібно вказати відомості про себе як роботодавця та про найманого працівника. До заяви необхідно додати копію документу, що підтверджує працевлаштування особи. Це може бути відповідний наказ, розпорядження чи примірник трудового договору. Звичайно ж, додати документи, що підтверджують придбання допоміжних засобів для облаштування саме цього робочого місця, договір, рахунок, квитанція, накладна тощо. А також до заяви додати відомості про господарську діяльність. Центр зайнятості після розгляду наданих роботодавцем документів у 10-денний термін приймає рішення про надання компенсації чи відмову. Зауважу, що роботодавець має право на доопрацювання заяви та наданих документів. Після подання доповнених документів рішення про надання або відмову в наданні компенсації приймається обласним центром зайнятості протягом 5 робочих днів. Роботодавці Тернопільщини також зацікавились такою можливістю облаштувати робоче місце для людини з інвалідністю за кошти держави. До прикладу, учасник бойових дій з інвалідністю другої групи, захворювання опорно-рухового апарату, був працевлаштований головним спеціалістом в одному з органів місцевого самоврядування. Для нього було облаштоване інклюзивне робоче місце, ортопедичне крісло, металевий поручень, комп'ютерна техніка, очисник повітря, меблі. Компенсація витрат становила 69 тисяч гривень. У Зборівській громаді роботодавець облаштував робоче місце для людини першої групи інвалідності, яка пересувається на кріслі колісному. Чоловік працює логістом. Для нього придбали крісло з регульованим сидінням, меблі, комплектуючу техніку, встановили спеціальне підлогове покриття на суму 100 тисяч гривень. Для ветерана з інвалідністю другої групи, захворювання внутрішніх органів Шумської громади, який працевлаштований охоронцем, придбали очисник повітря, ноутбук, два телевізори і меблі під це робоче місце. Роботодавцеві компенсували більше 70 тисяч гривень. Створені комфортні умови роботи для фахівця одного з управлінь міській раді. Це людина з інвалідністю другої групи з травмою опорно-рухового апарату, отриманою під час захисту вітчизни. На його робочому місці є спеціальні меблі, ортопедичне крісло, поручні, комп'ютер.
Роботодавець отримав від служби зайнятості компенсацію на суму 69 тисяч гривень. Внутрішньо переміщена особа другої групи інвалідності із захворюванням опорно-рухового апарату з дитинства, кандидат наук з фізичного виховання, зараз успішно працює в Кременці в педагогічній академії старшим викладачем. Для нього придбали адаптовані меблі, ноутбук, комплектуючі до комп'ютера на майже 70 тисяч гривень. Якщо вас зацікавила можливість за кошти держави облаштувати робоче місце для своїх працівників з інвалідністю, за детальнішою інформацією зверніться в місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.
Отже, запрошуємо роботодавців Тернопільщини скористатись такою можливістю отримати компенсаційні виплати для того, щоб влаштувати комфортні робочі місце для людини з інвалідністю першої та другої категорії. Ой, групи.